Вітаю всіх з рівноденням. Нарешті прийшла весна і якраз ось так виглядає моя квіткова лазанья, яку я робила в грудні. Дивіться, які гарні квіти. Я дуже сумнівалася, боялася, як воно все вийде. Проте все дуже гарно виглядає. Все прирослось, починають розцвітати тюльпани, прилетіли перші бджілки. І я дуже рада, що, незважаючи ні на які новини, наші квіти ростуть і радують нас. Нехай у вас теж буде все добре.
Сьогодні особливий день – це момент рівноваги між світлом і темрявою, коли день і ніч зрівнюються, а природа пробуджується від зимового сну. В цей день знаменує момент, коли сонце знаходиться точно над екватором і день дорівнює ночі. У природи все починає активно рости, пробуджуватися після зими. День весняного рівнодення має глибоке історичне та культурне значення в різних народів світу. Це один із найдавніших свят природи, яке відзначали ще задовго до появи сучасних календарів. У давніх слов'ян на території сучасної України весняне рівнодення було важливою подією, пов'язаною з циклами природи, сонячним культом і відродженням життя. Цей день знаменував початок нового природного циклу, пробудження землі, повернення сонця і перемогу світла над темрявою. Це було одне з найважливіших свят, що мало символіку оновлення, очищення і достатку. Сьогодні в багатьох країнах це день святкування єдності з природою. Люди висаджують квіти, прибирають в домівках, запалюють свічки та загадують бажання. Нехай разом із пробудженням природи у вашому житті стане більше світла, радості і тепла. Нехай цей день принесе гармонію в думки, натхнення для нових звершень і силу для здійснення мрій. Нехай усе задумане проросте, розквітне і принесе вам щедрі плоди.
Якщо вам сподобалося це відео, прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для Зе Се У. Бо ми бджілки.